Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, топ-10. Добре, давайте подивимось. О, оборонка виїхала в Б. Ну, це вже, в принципі, більш-менш прийнятний результат. Так, що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, хто нас чекає сьогодні. Угу. Наутіка, Фангустін. Такою командою, напевно, і поїдемо. Давайте Наутіку пробивати зеленими якраз. Плюс лікування нам потрібно від Рамони. Плюс шляпи можемо вкрасти і Дарка. Якось так. Так. Ну, цікаве поле. Цікаве. Треба зробити ось тут трієчку. Ось так четвірочку. І ось так ще двієчку. І ми повинні зарядити своїх зелених. Так, добре. Робимо ось так. Тепер, ну, нам би бажано, звісно, Фангустіна добити першого. Давайте вдаримо сюди. Може, шляпа когось заблокує. Так, Фангустіна заблокував, але не вкрав ухиляння, на жаль. Добре, тоді б'ємо арманчиком. Так. Фангустіна заблокував, це добре. А далі що? Червоних немає. І зелені скінчились. Можна прокинути червону трієчку. Але що це дасть? Нічого. Фангустіна немає що скинути. Ну добре, давайте тоді ось так. Нам потрібно ось тут пошукати, може, якісь червоні. Ну, Фангустіна ми не встигнемо зарядити. Давайте тоді ось так прокинемо комбо. Так, лікується. Зараз вдарить цей. Угу, не попав. Це чудово. Добре, давайте ось так зелені. Нам не вистачило. Там вже заряджена Рамона. Давайте тут пошукаємо щось.
Угу. І вдарила туди, куди не потрібно було бити, в Арчика. Ну, де всі зелені? Стільки ходів, не зелених не можу зібрати, не червоних. Давайте ось так. Ну, ось це вже дуже неприємно. Тут пошукаємо ще якісь зелені. Так, Дарк. Ось це я не знаю. Чи можемо ми вкрасти Дарка після Фангустіна, чи навряд чи. Давайте спробуємо ось так вдарити сюди. Заблоковано. Так, тоді ось так б'ємо. Непогано прилетіло. Давайте тут прокинемо, там зберуться червоні, переїхали трішки. Так, але ми повинні Дарка все ж таки пробити. Ні, не вистачило. А ось так повинно вистачити. Так, заблокований. Контра. Але нічого, прийдеться бити. Угу. Так, і давайте тоді ось так прокинемо. Знов Вармана б'є. Але мегаміньйончик нам допоміг. Добре, давайте робимо ось так. Ось так. Спробуємо добити сову і забрати контру. Так, і тепер пробиваємо. Ну, вже одна Рамона не повинна нас добити, тим паче ми її заблокували. Чудово. Так, довго, але, в принципі, все вийшло чудово. Так, Хюльда. Хюльда, Хюльда. Неприємні ті потужні міньйони в неї. Тим паче вона в костюмі. Хлоріс, овер ХП. Спробувати взяти Грімбла сюди. Можна спробувати, але замість кого? Замість шляпи. Візьмемо Грімбла.
<clears throat> Айно. Айно нам, в принципі, знадобиться, лікування потрібно. Хоча ми можемо замість Айно взяти також Хлоріс. Вона і атаку підвищить, але. Ну так, чистки не буде, але буде більша атака плюс кріт. Давайте спробуємо. Поїхали. Дивна в мене, звісно, команда, але якось так. Давайте червоний Кріс. І в Хульди також цей стоїть захисний стяг. Я цього не знав. Ну, прийдеться, напевно, Кріс підривати. Нам би бажано зелених зарядити. Так, добре, давайте все ж таки вдаримо. Прокинемо ось так. Угу, зелененький Кріс, це чудово. Хоча можна зарядити фіоль. Ой, як же ж Грімблу прилітає. Знов міньйони. Давайте, напевно, зробимо ось так. Ну, Грімбла вже немає. Я і не помітив. Так, добре, тоді лікуємось. Так, так. Ну, це буде дуже важко пробити купу тих міньйонів. Давайте ось таке комбо запускати. Нам потрібно тепер заряджати Спарклайта. І всі в нього б'ють. Так, добре, давайте ось так. Можливо, знизу зелений закриється. Не закрився. Що Спарклайт від'їжджає. Давайте ось так. Чого він так? Там і травління, і все на світі. Ну, добре, прокинемо тут. Зараз його можуть просто. А, він згорів. Ну, напевно, зеленими ми тут не витягнемо. Немає зеленого камінчика взагалі ніде. Ніде й пошукати. Грімбл, на жаль, не витримав. Давайте ось так. Тут буде трієчка зелена, але ж вона нас не рятує взагалі.
Один зелений камінчик на полі. Да, ця хульда неприємна. Ну, був би Грімбл, було б, звісно, простіше. Але він недокачаний і не витримав. Просто стичок його забили. Так, тихенько. Так. Але ж там теж овер ХП. Щось ця хульда дуже швидко заряджається. Давайте ось так прокинемо, може, зелений знизу доїде. Доїхав. Але там вже і Хлоріс зарядилась. І Хульда зарядилась. І Арман не туди б'є. Давайте ось так. Всі заряджені. Хульда просто по КД ультує. Ну, просто може. Ух. Так, Смартан може від'їхати зараз. Давайте ось так. Тихенько. Як вони мені того мегаміньйона пробивають? Незрозуміло. Так. Ми взагалі шкоди не наносимо. Треба, щоб Арман заблокував Хульду. Або якесь шалене комбо, але він все в ту Хлоріс б'є і б'є. Давайте ось так тоді ще прокинемо. Зараз доб'ють Смартан, і це буде все. Так, нарешті ми заблокували її, але цього, звісно, замало. Так. Є шанс хоча б хульду пробити. Тихо. Давайте лікуємось. Смартанка поїхала. Тепер поїхав Арманчик.
Так, ну Хульду пробили, добре. Чи не будуть цих міньйонів? Але поле вже не нашого кольору. Давайте отут пошукаємо щось. Так, зелененьке Річарда чудово. Ще й заблокували його. Добре. Давайте ось так. Скільки міньйони? По 1300, нічого собі. Так, давайте комбо. Може, десь ще зелененькі під'їдуть. Все, смартанку добили, негідники. Без смартанки буде дуже важко, бо ця ж лікує в овер ХП. Давайте ось так. Ну, єдине сподіватись, що підвищення шкоди буде. Але ті ж міньйони, вони ще ж ману накидають. І ми всіх їх ще й не пробили. Так, давайте ось так. Трішки є зелених. Б'ємо. Це ще Річард лікується. Так, добре. Давайте ось так. Угу, заблокували Мар'яну, чудово. Пробиття. Так. Треба пришвидшитись 2 хвилини. Тепер ось так. Наплодила тих міньйонів. Так, добре. Збільшення шкоди. Це чудово. Так, залишився один міньйон. Але ж збільшення шкоди в них також. Так, давайте ось так прокинемо комбо, там зелені зберуться. Так, давайте бафнемось. Пробиваємо. Давайте ось так. Можливо, там. Ой, зелененькі склались чудово. Тримайся, Хлоріс. Так. Ось тут трійку зелених. Так, мінуснули. Чудово.
Давайте ось так, червоні в нас же ж є. Угу. Все, закінчили. Ну, Арманчик, красунчик. І Хлоріс. Хлоріс зробила цей бій. Чудово. Так, поїхав. Але дуже важко було. <laughs> Так, забираємо звідси Грімбла. Грімбл себе не виправдав. Ну, його треба прокачувати. Був би він на розлімі хоча б, то і на профільних військах, то він би, звісно, допоміг би. Так, Вайтстар і фон Рорберт. Давайте змінимо. Шляпу все ж таки візьмемо, а сюди візьмемо, напевно, гранатку. Якісь стяги захисні нам потрібні будуть від фон Рорберта. Звісно, Аділь, якщо буде танок, то ми не зможемо нікого блокувати, але її, можливо, зможемо заблокувати. Ну, поїхали, спробуємо. Так, ну, Хлоріс, звісно, з Арманчиком витягнули такий бій. Чудово. Так, дивимося, що в нас тут є. У нас тут трієчка зелена і все. Але комбо. Ну, добре, давайте. Ах, трішки не доїхав. Можна зібрати четвірочку. Кріс у нас там ніяк не вийде зібрати. Четвірка. І там, ну, буде 6. Але це хто така? Це Демілуна. Демілуна пробиває дуже потужно. Ну, прийдеться в неї прокидати. Де шукати ще трійку зелених? Там Старт ще буде бити. Він може когось і пробити нам. Ну, давайте ось так підтягнемо, червоні хоч зберемо. Ой-ой-ой, це дуже невдало він вдарив. Прийдеться підлікуватись. Ну, тепер ось так. І нам не вистачило. Забере зараз нас стяги. Ой-ой-ой, як же ж потужно. Ну все, тут навряд чи ми щось зможемо зробити. Зараз зарядиться Оділь. Ні, не зарядилась, але шляпу добили. А він був мені дуже потрібен тут.
Ну, Аділь заряджена, зарядиться і ця карта. У нас червоні не дозарядились. Ну все, поїхали, поїхали. Там вже фон Роберт готується. Ну, не знаю, одного камінчика чи вистачить нам для зарядки. Нам то вистачило, але зараз підлікує. І ми нікого навіть не пробиваємо. Ну, давайте комбо запустимо, може хоча б цього доб'ємо. Ні, там знову лікування. Ну, зелених не дали взагалі. І червоні, та не, взагалі не змогли зарядитись. Тут вже немає сенсу, напевно, нічого робити. Цей зараз, скільки там ходів, та все його доб'ють. Тоді виходимо. На жаль, нулик маємо. І знову бакан. Ну, поїхали. Так і їдемо. Ой, треба було взяти замість гранатки когось іншого. <clears throat> Комбо запустимо. Комбо чудово. Ну що ж так шляпа майже від'їхав. Тихо, давайте робимо ось так. Тепер спробуємо шляпу зберегти і вдарити сюди. Угу. Тепер поїхав Арманчик. І ось так трічка зелена, може й доб'ємо його. Так, добили, добре. Так, Фрея. Давайте ось так. Ману з'їсть зараз. Угу. Так, лікуємось. Тут прокинемо червоні. Треба спробувати добити цю сторону. Так, чудово. Лікуємось. Ну, все вже. Арманчик тут не відпустить Дарка. Ну, тут чудово все вийшло. Встигли зарядитись. Так, без п'ятизіркових військ. Просідає, просідає шляпник. О, так, цей що робить? Цей блокує, так.
Угу. Ну, у нас захисний стяг у смуртанки є. Гранатка теж може стяги поставити. Це хто такий? Це теж по краях б'є. Угу. Давайте замість шляпи візьмемо Локі. Ось так. І спробуємо такою командою сходити. Поїхали. Дуже міцна оборона. Хоч і повільні є герої, але оборона дуже потужна. Так, що ми маємо? Ну, ми маємо зарядку Локі. Напевно, треба скористатися. Цей, звісно, швидкий, може зарядитись від комбо. В один хід ми не зарядимось, ні. Ну, давайте ось так. Ну, як так? І заблокували Локі. Ну, це просто. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, давайте синій тут шукати. Ось так обережно. Копіюємо, напевно, Бернадет тоді. Так. Чомусь та ніндзя не заблокувалась. Добре. Нам потрібні якісь. Ага, божевілля спрацювало. Так, давайте ось тут пошукаємо ще й червоний. Так, так. І ось так прокинемо комбо. Де всі мої червоні? Так, ну вже. Ну що, прийдеться чистити поле. Зараз. Ага. Давайте ось так прокинемо. Ніндзя той ухиляється постійно.
А я думав, що Локі виживе, а він не вижив, як завжди. Так, ну добре, давайте ось так проб'ємо. І бабку не добили. І цього не добили. Ну, можливо, ось так зелених їм їй вистачить. Не вистачило. Ну, це все. Так, давайте. Ага, ще божевілля спрацювало. І ніндзя вже готується. Чому ти на перший заряд? Так, там божевілля. Так, скільки в нас ходів ці карти будуть висіти? Три ходи. Так, давайте спробуємо все ж таки. Ні, не вийшов. Тут почекаємо. Повинен вийти. Так, на Арманчику божевілля немає, тому б'ємо їм першим. І все, закінчили. Ну, тут впорались. Ну, Локі, до речі, допоміг. Ох, і важкі бої пішли. На жаль, маємо теж одну поразку, теж нулік. Кому ми там програли? Ага, тут, ну тут каміння взагалі в нас не було. Оборона все ж таки Б. Хоча, можливо, зарахували нам А, тому що годину назад була поразка. Ну, добре, давайте дивимось рейтинг. 1387 місце. Ну, в принципі, гарний результат. Якось так, мені подобається. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.